Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що підписуєтесь на мене. Сьогодні я продовжу говорити на тему «Бог нас створив». Ми маємо пам'ятати це завжди, що Бог нас створив. У будь-якій ситуації, складна вона, чи вам добре, ви маєте завжди, завжди пам'ятати, що Бог вас створив, для того, щоб диявол не мав а, місця в вашому житті. І а, рекомендую вам виписати якісь місця із Писання, які вас надихають, які вас приводять до тями, які вас підбадьорюють, які приносять вам божественну любов і натхнення у ваше життя. І тому що диявол завжди буде атакувати, але ми не маємо цього боятися, тому що ми знаємо, коли ми розвиваємо стосунки з Богом, ми знаємо, хто ми в Богові, і ми можемо протистояти проти цього, тому що Бог нам дає на це сили. І прочитаю вам Матвія десята глава, тридцятий вірш. Тут написано: «А вам же все волосся на голові пораховано». І в цьому короткому вірші сказано про те, що Бог нас настільки любить, настільки знає, які ми, що навіть кожна волосинка на його рахунку. І також ми маємо це в цьому маленькому вірші зрозуміти, що ми є Божа любов, ми є Боже кохання, Боже творіння на цій землі. І все, що відбувається в нашому житті, Він знає про це. І Він хоче, щоб ми допускали Його в своє життя, і щоб ми з Ним жили це життя, і тоді воно буде у славу для Господа і в Його великій любові. І Він завжди все приводить до Його прекрасних змін і проводить нас через якісь шляхи, не відлучаючи нас від своєї любові, від свого, від свого натхнення, від свого миру. І прочитаю вам Римлянам п'ята глава, третій, п'ятий вірш. Тут написано: «Та й не тільки це, але ми хвалимося і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не соромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний». Бог нам говорить, що будь-який утиск виробляє в нас терпеливість, і ця терпеливість – це як етап нашого взросління. І коли ми будемо розуміти, що все, що з нами відбувається, воно відбувається нам в якійсь мірі на зростання, на наближення до Бога. І ми маємо розуміти, що тільки Бог нас може вивести, вивести з будь-яких ситуацій, з ситуацій якихось втрат, наших рідних, наших близьких. Тому що без Бога ми не можемо нічого. Без Бога ми можемо тільки занепасти, і диявол завжди хоче, щоб ми звинувачували Бога в тому, що де ти, Бог, чому тебе не було там і там. Але вся Біблія, все Боже Слово, воно говорить про те, що Бог завжди з нами. Просто ми через те, що ми знаходимося на певному, на певному етапі розвитку, на певному розумінні про Бога, який Він, що Він робить, на тому етапі й залишається наше життя. І Бог завжди хоче нас підбадьорити тому, що якщо ми навіть когось втрачаємо, то ми все рівно, все рівно в певний час зустрінемося всі разом. І я вас хочу підбадьорити, що Бог вас неймовірно любить. Він знає все, що, про що ви говорите з ним. Він хоче з вами разом пережити ті моменти в вашому житті. І Він вас неймовірно любить. І Він вас хоче втішити. І Бог завжди хоче, щоб ми також могли взяти себе в руки і рухатися далі. І я вас благословляю, тому що ви Його любов, чоловічої чи жіночої ви статі, Він вас любить неймовірно, і Він хоче мати з вами відносини. Ставте вподобайки, і далі я